Вітаю, друзі! Мене звати Люба. Пропоную вам переглянути акції А Т Б з восьмого по чотирнадцяте березня двадцять третього року. Цього тижня на знижці кава від Deluxe, натуральна мелена з клапаном та в зернах. Великі шоколадки від Рошен, Лакмі по шістдесят чотири дев'яносто. Тут щось трапилось. Креветки варено-морожені, глазуровані. Лимон по п'ятдесят вісім гривень та мандарин по шістдесят три гривні за кілограм. Куряче філе за кілограм сто тридцять дві гривні. Варена ковбаса лікарська. Вага п'ятсот п'ятдесят грам за сімдесят сім гривень. Салямі фінська за сімдесят дві гривні. Сік Галіція. Ягідний мікс з м'якоттю. Об'єм один літр. Ціна сорок п'ять гривень. Мультифруктовий. сорок п'ять гривень сорок копійок. Яблучно-грушевий. За сорок п'ять гривень. Та яблучно-вишневий сік. Ціна сорок сім гривень шістдесят копійок. Живчик без газу. Об'єм два літра. Із соком яблука. Ціна двадцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. Продовжила акцію на кукурудзу та горошок від фірми Верес. Ціна кукурудзи двадцять вісім гривень тридцять копійок. Горошок двадцять дев'ять гривень. Горошок своя лінія, вага чотириста двадцять грам. Ціна тридцять гривень. Та кукурудза своя лінія за тридцять гривень. Кукурудза Делюкс за тридцять чотири гривні. Горошок тридцять дві гривні. Аджика кавказька гостра від фірми Верес. Вага сто сорок грам. Ціна двадцять гривень шістдесят копійок. Батончики від Millennium. Пористий. Молочний та білий шоколад. Вага сорок грам.
Та молочний. Ціна одинадцять гривень сімдесят копійок. Батончик Міленіум з начинкою та цілими горіхами. Коштує тринадцять гривень шістдесят копійок. Рулет бісквітний від «Своя лінія» з полуничною начинкою. Вага сто сімдесят грам. Ціна двадцять чотири гривні. Рулет бісквітний з персиковою начинкою. Від «Своя лінія». Ціна двадцять чотири гривні. Халва соняшникова, ванільна. Вага упаковки триста грам. Ціна двадцять сім гривень. Грильяж з повітряних зерен рису від «Своя лінія». Вага шістдесят два грама. Коштує тринадцять гривень. Казинаки від «Своя лінія» з насіння кунжуту та льону. Вага упаковки вісімдесят грам. Ціна сімнадцять гривень. Родзинки у молочному шоколаді від фірми Бумчок. Вага упаковки сорок п'ять грам. Ціна дванадцять гривень сорок копійок. Мармелад у молочному шоколаді зі смаком фруктів. Вага сорок п'ять грам. Коштує дванадцять гривень сорок копійок. Натуральні цукерки Равлик Боб зі смаком яблука груша. Вага тридцять грам. Ціна двадцять три гривні. Батончик мюслі з арахісом та сухофруктами від «Своя лінія». Вага сорок грам. А також з чорницею. Ціна батончиків шість дев'яносто та шість двадцять. Горіхова паста від Мілка у скляній тарі. Вага триста п'ятдесят грам. Коштує дев'яносто вісім гривень. Арахіс смажений солоний у хрусткій оболонці зі смаком сир та бекон від «Своя лінія». Вага сімдесят грам. Ціна в асортименті п'ятнадцять гривень сорок копійок. А також арахіс смажений солоний. Вага сто двадцять грам. Зі смаком сиру. Ціна двадцять шість гривень двадцять копійок. В асортименті смажений арахіс солоний та зі смаком бекону. Кава делюкс, вага сто грам.
Мелена. Ціна сорок чотири гривні. В більшій упаковці вагою двісті п'ятдесят грам. Ціна вісімдесят сім гривень. Кава від «Своя лінія». Стронг. Вага сто десять грам. Розчинна. Ціна шістдесят три гривні. Мелена кава. Вага двісті п'ятдесят грам. Чорна карта. Ціна вісімдесят сім гривень. Кава «Своя лінія» сто двадцять грам. Розчинна. Ціна вісімдесят гривень. Чай від торгової марки «Розумний вибір». Ромашка та м'ята. двадцять пакетиків. Ціна одинадцять гривень тридцять копійок. Чай чорний двадцять пакетиків. дванадцять гривень вісімдесят копійок. Чай чорний з ароматом малини двадцять чотири пакетика. тринадцять гривень сорок копійок. Чай Пості двадцять пакетиків. З ароматом меліси та полуниці. Ціна сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Чай Ллойд зелений двадцять пакетиків з ароматом лимону. Ціна двадцять чотири гривні сорок копійок. Чай Ллойд двадцять пакетиків у формі пірамідки. Аромат полуниця та ваніль. Ціна тридцять сім гривень. Чай Пості двадцять пакетиків з бергамотом. Ціна сімнадцять гривень. Каша вівсяна миттєвого приготування. Від «Своя лінія» з курагою. Вага сорок грам. В асортименті з чорницею. Ціна сім гривень двадцять копійок. Желе з ароматом полуниці. Від торгової марки «Своя лінія». Та з ароматом апельсина. Ціна чотирнадцять гривень сорок копійок. Булгур від торгової марки «Трапеза». Вага п'ятсот грам. Ціна тридцять дві гривні. Крупа гречана, ядриця. Вага один кілограм. Ціна вісімдесят одна гривня. Сочевиця червона. Вага п'ятсот грам.
Ціна п'ятдесят гривень. Рис Камоліно преміум. Вага один кілограм. Ціна упаковки сімдесят гривень. Рис басматі пропарений. Вага п'ятсот грам. Коштує шістдесят одну гривню. Десерт Марійка зі смаком ванілі. Вага сто тридцять грам. Ціна сімнадцять гривень. Сирок двошаровий в асортименті за тринадцять гривень та сирок збитий зі смаками в асортименті по одинадцять гривень. Десерт сирковий Марійка. Вага сто сорок грам. Із кульками. Коштує двадцять шість гривень. Сирки для дітей. Абрикос банан та банан суниця. Вага дев'яносто грам. Ціна тринадцять гривень сорок копійок. Кефір «Своя лінія», нежирний. Вага упаковки дев'ятсот грам. Плівка. двадцять сім гривень шістдесят копійок. Глазурований сирок від торгової марки «Злагода», шоколад та мак. Ціна в асортименті десять гривень. Сирок два в одному. Чорна смородина та вишня. Вага шістдесят грам. Ціна тринадцять гривень сімдесят копійок. Сирок два в одному. Персик малина. Ціна чотирнадцять гривень сорок копійок. Сир кисломолочний. Нежирний. Вага упаковки двісті грам. Від Молокія. Ціна двадцять дев'ять гривень. Айран з кропом. один і вісім відсотків жиру. Яготинський. Вага чотириста п'ятдесят грам. Коштує двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Кефір Простоквашино два і п'ять відсотка, вісімсот сімдесят грам. Ціна тридцять дев'ять гривень.
Сметана яготинська п'ятнадцять відсотків жиру. Вага триста грам. Коштує двадцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. Сметана Простоквашино п'ятнадцять відсотків. сто вісімдесят грам. Ціна двадцять одна гривня сімдесят копійок. Сметана Простоквашино двадцять відсотків. Вага триста двадцять п'ять грам. Коштує сорок дві гривні шістдесят копійок. Кефір Ферма один відсоток жиру. Вага вісімсот сорок грам. Коштує тридцять сім гривень п'ятдесят копійок. Молоко Ферма два і п'ять. У пляшці вага вісімсот сорок грам. Ціна тридцять чотири гривні. Твердий сир Гауда від Комо. Скибковий. Вага сто п'ятдесят грам. Ціна п'ятдесят гривень сімдесят копійок. Твердий сир з волоським горіхом. Ціна шістдесят гривень. Крем-сир класичний. Вага сто вісімдесят грам. Ціна сорок гривень. Закуска грибна. Від торгової марки «Своя лінія». Вага двісті грам. Ціна двадцять сім гривень. Солодковершкове масло від Ферма. Жирність сімдесят три відсотки та шістдесят три відсотки. Вага сто вісімдесят грам. Ціна упаковки сімдесят три відсотки сорок дев'ять гривень. шістдесят три відсотки п'ятдесят вісім гривень. Масло вагою чотириста грам сімдесят три відсотки. Ціна сто гривень. Заморожене тісто. Листкове дріжджове. Вага дев'ятсот грам. Ціна п'ятдесят вісім гривень п'ятдесят копійок. Пельмені від Рудь. Вага упаковки вісімсот грам. Коштують вісімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Пельмені фірмові від Три ведмеді з яловичиною та свининою. Вага вісімсот п'ятдесят грам. Ціна сто шістдесят дві гривні. Пельмені по-домашньому. М'ясні. Біла береза. Вага вісімсот вісімдесят вісім грам. Ціна сто чотирнадцять гривень.
Пельмені з овочами. Вага чотириста п'ятдесят грам. Коштують сімдесят п'ять гривень. Варена ковбаса лікарська п'ятсот п'ятдесят грам. Ціна сімдесят сім гривень. Ковбаса варена яловича. Ціна дев'яносто одна гривня сімдесят копійок. Салямі мускатна напівкопчена за сто грам двадцять шість гривень. Сосиски вищого сорту дитячі. Вага триста тридцять грам. Від М'ясна лавка. Ціна упаковки шістдесят сім гривень. Вироби ковбасні варені фаршеві. Вага чотириста п'ятдесят грам. Ціна упаковки сорок шість гривень шістдесят копійок. Паштет печінковий. Вага сто двадцять п'ять грам. Від торгової марки «Своя лінія». Коштує тринадцять гривень сорок копійок. Паштет екстра. Ковбасний ряд. Вага сто двадцять п'ять грам. Ціна десять гривень сімдесят копійок. Вироби ковбасні варені, фаршеві. Від «Розумний вибір». Домашні з сиром. Ціна сардельок за сто грам дванадцять гривень вісімдесят шість копійок. Сардельки австрійські першого сорту. Від торгової марки «Своя лінія». Ціна за сто грам дев'ятнадцять гривень сімнадцять копійок. Сосиски для хот-дога. Індичі з сиром. Вага упаковки двісті грам. Ціна сорок шість гривень шістдесят копійок. Індичі з куркою. Ціна сорок три гривні п'ятдесят копійок. Варені сосиски без оболонки. Вага двісті п'ятнадцять грам. Індичі. Ціна тридцять вісім гривень. Сосиски ласунка з вершками першого сорту. Ціна за сто грам двадцять дев'ять гривень. Охолоджене куряче філе. Ціна за сто грам тринадцять гривень двадцять копійок. Шашлик по-кавказьки. Із свинини. Охолоджений. Ціна за сто грам п'ятнадцять гривень п'ятдесят три копійки. Тушка курки.
Ціна за сто грам сім гривень шістдесят дев'ять копійок. М'ясна консерва м'ясо курей у власному соку. Вага п'ятсот двадцять п'ять грам. Від «Розумний вибір». Ціна шістдесят шість гривень. Консерва м'ясна з харчовими композиціями. Яловичина. Ціна сорок три гривні п'ятдесят копійок. М'ясо курей з булгуром. Вага триста двадцять п'ять грам. Ціна сорок сім гривень. Паштет гусячий та індичий. Вага консерви двісті грам. З додаванням печінки та м'яса. Ціна в асортименті тридцять гривень. Консерви м'ясні стерилізовані, свинина у власному соку. Вага триста двадцять п'ять грам. Ціна шістдесят шість гривень. А також яловичина. Ціна сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Паштет печінковий. Вага триста сорок грам. Ціна тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Кільки балтійські, обсмажені у томатному соусі. Рижське золото. Ціна п'ятдесят три гривні. Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити вподобайку, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Всім вигідних покупок та мирного неба!